Готуємо млинці без борошна. Нам потрібно одне яйце, молока 200-250 мл, кукурудзяний крохмаль 2 столових ложки, сіль за смаком. Або ви можете додати цукрозамінник, або ви можете цукор додати, що бажаєте, на ваш смак. І все це перемішуємо. Нагріла сковорідку, тепер кладу трішечки-трішечки кокосової олії. Ви можете вершкове масло, ви можете рослинну олійку, що бажає ваша душа. Так трішки-трішки на перший млинець, потім я нічого не кладу. Перед тим, як наливати, обов'язково ретельно перемішайте, щоб крохмаль не осів на дно. І перший млинчик наливаємо. Ось так легенько він знімається. Дивіться, без цукру і без цукрозамінника вони біленькі. А коли вже я поклала в іншу половину цукрозамінник, вони виходять отакі темненькі, коричневенькі. На одне яйце і 250 мл молока вийшло 9 млинців. Млинці без борошна. І в мене ось такий сироп карамель без цукру, нуль цукру. А ви можете брати що завгодно. Можете сир, можете джем. У мене є ось такий сиропчик, я буду їсти млинці. Отак. І запивати кавусею. Млинці без цукру. Смакота.